Всім привіт! Сьогодні приготуємо котлети із капусти. Такий собі рецепт без м'яса, healthy food, всі діла. Для цього ми почнемо з того, що нам треба стушити капусту. І це зовсім нелегкий процес. Для цього ріжемо цибулю, капусту, натираємо моркву, в принципі, нічого нового. Будемо робити це в каструлі. Цибулю ріжемо кубиком великим, не маленьким. Голос із-за кадра питає, скільки цибулі. Я скажу вам, що цибулі нам треба е, ну, такі штучки півтори-дві. Дивіться, яка у вас цибуля. Взагалі все по смаках. Е, може, вам взагалі не подобається цибуля, можете робити без неї. Гріємо нашу каструлю, яку ми будемо робити всі наші операції. Туди закидаємо цибулю, підсмажуємо. Моркву, е, моркву можна нарізати, але хто ми такі, щоб зраджувати традиціям, тому натираємо її на терці. Можна натерти на крупній, тоді її буде більш видно. Я так не хочу, мені подобається на маленькій. А ви робіть так, як вам подобається. Наливаємо олійки у нашу каструльку. Так, не жаліємо олії, бо щоб воно там у нас не пригоріло, це все діло. Кидаємо сюди нашу морковку, гарненько її обсмажуємо. Додаємо трошки солі. Можна солі побільше, у нас капусти буде багато. Трошки обсмажили моркву, щоб вона стала... Моркву, ну, якщо що, да? Обсмажили цибулю, щоб вона стала прозора, і додаємо моркву. Бачив чувак, коли щось такий оп! Робимо менший вогоньок тут, майже мінімальний. І е, шинкуємо капусту. У нас капуста молода, зараз сезон. Е, коротше, тут вже пару варіантів, типу можна зробити ось так. Нема Іри на цю всю виставу, вона би придумала щось сюди. Ну, е, типа, а якщо вам не подобається робити так, щоб не получалося таке, терочку відставлю сюди. Просто берете свої чарівні ручки і січете вручну. Знов голос із-за кадра спрашує, скільки треба ж капусти нам. Не багато, не мало. Якщо ви хочете приготувати собі просто котлети, то вам треба готової капусти пів кіла, це десь грам сімсот капусти. Якщо е, ви е, можете її так вкусненько поїсти, то робіть побільше. Хтось скаже, що тушить молоду капусту – це іздівательство. Е, а що робить, якщо немає старої? Тушена капуста таке діло, дуже любиме, бачите, вся кухня вже в капусті, в принципі. Е, ти теж в капусті, е, под Марусин поясок, понімаєш. Ну, це ж тушена капуста. Саме головне, щоб не було на потолку.
Якщо ви десь примерно так виглядає ваше інтересне времяпровождение, я вам не завидую. Можна заїхати в КулДім і не тратити своє время. Бо такі роботяги, як я, оце ж роблять, займаються такою штукою. Ще трошки капну олії, бо там вже у нас вже все впиталось. І сюди додаємо нашу капізду. Ну так, феєрично, щоб у нас же ж тут все було в капусті. Воно так інтересніше жизни. Потім же ж вам два часа ще убирати після себе. Ви вже не захочете їсти те, що ви наготовили. Я, бачите, взагалі не переживаю по цьому поводу. Все до останньої капельки. Закидаємо сюди. Треба її посолити, щоб вона нам трошки дала оцей сік і от пожамкать, щоб вона в своєму соці тушилась. Є взагалі дуже прекрасна в мене історія про тушену капусту. Гуртожиток, я вчився на виробництво харчових технологій, сто вісімдесят один, готельно-ресторанна справа, всі діла. Коротше, живу, жив я в гуртожитку, заходжу на кухню. Стоїть, я, по-моєму, третій курс, це перший чи другий. Е, кажу, що ти робиш? Стоїть сковородка, мальчик готовить їсти. Е, тушу капусту. Е, кажу, покажи як. Ну, те, що сказати, що, е, мої, е, що ми були в, ну, в удивленні, це легко сказано, звісно. Отакі, е, я не знаю, як описати це слово. Е, пацанчик піднімає кришечку, щоб ви розуміли, сковородка не глибока, е, під кришкою капуста, вода, і він тушить капусту. Ну, от капусту з водою, він вирішив, що це він так її тушить. Я кажу, мальчик, а хто тобі вообще розказав, як тушить капусту? Ну, каже, я на інтуїцію чисто работаю, так що ви, пожалуйста, не работайте на інтуїцію, бо якщо ви, типу, зварите капусту в воді, це не буде тушена капуста, ну, по факту. І оце все месиво а, треба а, довго і муторно тушити, поки вона не стушиться. Е, Скільки це времени, а Бог його мать знає. Ем, Не забуваємо, що сюди треба додати чуть-чуть томатної пасти для кольору. Ну, таку півложки. Дивлячись, як вам нравиться. Можете і ложку, можете і цілу банку сюди херануть. Но я думаю, що вас не поймуть. Чуть-чуть томатної пасти, це для такої жовтизни. І тушим, поки не стушим. Желательно капусту саму не оставлять, вона имеет свойство пригореть, сгореть, испепелиться, превратить вашу жизнь в без квартиры. Е, так що, якщо вам треба ці проблеми, в принципі, як казала Іра, зайшов в туалетик на дві секунди, виходиш і кухні вже нема. У вас вже пожарка стоїть під окном, визвали сусіди із-за прекрасного запаха. Тушимо капусточку десь години півтори до двох, дивлячись, скільки у вас капусти, може у вас і сорок хвилин треба і стушиться. І в итоге у нас виходить ось така тушена капуста.
Беремо далі мисочку і нам треба е, нашу варену картоплю. Нам треба нашу варену картоплю натерти або пропустити через м'ясорубку. Я буду натирати. Ну, оце представте, що плюс-мінус проходить так ваша жизнь. Ви стоїте, натираєте картоплю. Чи вам це інтересно? По-моєму, не очень. У нас такий своєрідний фарш. Получається. Тихо, що ти психуєш? Такий своєрідний фарш з картоплі має вийти. Я е, покажу наглядно отак. Сюди ми додаємо нашу тушену капусту. Таня, не держи так руку, тому що мені смішно. Перемішуємо все разом. Коли у нас отрималась така однорідна маса, яку можна ліпити як сніжки, ми посолимо цю всю двіжуху, бо, як ми пам'ятаємо, картошка у нас, ну, явно не особо сольона. Е, помиємо руки, мабуть. Тепер дивіться, все дуже просто. Ми беремо ваги, додаємо в нашу масу томатну пасту. Отак, щоб раз і весь кітель в пасті. Томатної пасти тут шістдесят грам, картоплі пів кілограма, капусти тушеної пів кілограма. Це все заміксували, солька, перчик, розсипать на стол. Томатну пасту замінити тут, на жаль, не можна, бо вона надає такий відтінок, по-перше, котлетам, такий трошки рожевенький. По-друге, що вона має сильний смак томату, який доповнює капусту. Далі ми формуємо котлети десь по сто грам. От розкриваю вам секрет, чого повар ніколи не буде голодний. Тому що от ми зробили одинадцять котлет по сто грам. Да? І у нас чуть-чуть осталось. Понятно, на вітрину це нельзя отдать. А можна тихенько оп. Так, у нас вийшло одинадцять з половиною котлеток. Ми беремо панірувальні сухарі, самі звичайні. Тепер наші котлетки макаємо в сухарі. Знову трошки підформовуємо їх. І викладаємо в нашому випадку на силіконовий лист. І ставимо цю всю штучку запікатися на хвилин п'ять-сім при температурі сто сімдесят градусів. Так, наші котлети вже готові. Я зараз наріжу до них зелену цибульку такими перами, прикрасимо і скуштуємо, що у нас вийшло. Цибульку перами різати дуже легко, просто під іскосок ріжте зелену цибулю, не тонко, ну й не грубо, довільно. Ми приготували котлети з капусти, просто чуєте, як вони хрустять зверху? М, доволі смачні котлетки. Звісно, вони без м'яса. Якщо ви не їсте м'ясо, то замовляйте їх в КулДім. А якщо їсте, у нас є інші котлети для вас. Якщо вашим дітям не можна м'ясо, це класна альтернатива, або вам не можна м'ясо. Класна альтернатива, аби не їсти м'ясо, котлети з капусти та картоплі. Ну, а з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КулДім.